Як управляти дроном?
Як управляти дроном?
Беремо пульт. Спочатку беремо дрон, нажимаємо оцю кнопку. Далі ми беремо пульт, нажимаємо оцю кнопку. Пульт загорівся. І розкладаємо оцю штуку. Беремо і нажимаємо для калібровки оцю штуку. Кнопку, де компас. Нажимаємо. Беремо дрон. Крутимо його отак. Три рази до пікання. Потім беремо отак і крутимо. Три рази. І ще нажимаємо оцю кнопку. І можемо нажати на оцю кнопку отак. Отак зробити. Потім на оцю кнопку, щоб він злетів. І все, дрон літатиме. До побачення.